Гісоп лікарський. А ви знали, що він відлякує равликів? Ви уявляєте, я й не знала цього. О, який місяць красивий. А, подивіться, місяць молодик. Клас! Боже, яка красота. Клас. Дивіться, гісоп лікарський, це родина глухокропивних. Є чотири різних кольора у нас. Синій, рожевий, білий. А де четвертий? Придумала. <laughs> Три. <laughs> Три. Білий, рожевий і синій. А кому потрібно на зріз отакі штучки, і для чого, я не знаю, хто хоче, можу накосити. Червона ікра, чорна щука в мене є в наявності. Кому потрібно, пишіть мені в особисті повідомлення. Дивіться, яка красота. Біленька.